Про пронто, пронто мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таро. думайте тільки про себе. Ох, феєчки мої, вище сили, силою це є ви. Хто мене розуміє те розуміє. Це поновлена версія вас. Не поновлена, а Боже, забула це слово. Це просвітлена версія вас. Вона вам самій, вам самій про це говорить. Вона вам говорить, що будуй плани як можна більше в своєму житті. І тоді тобі будуть давати шанси, почуйте мене, на всі ваші плани. Шанси будуть, тільки треба їх взяти. Тому що, якщо ви не будуєте плани, фечки, то тоді саме інші люди будують плани на вас. Розумієте про що? Там говорять вищі сили? Так, вони тут вам говорять про те, що комусь з вас треба звернутися, можливо, походити до психолога, комусь до таролога, бо є такі тарологи, як психологи, пресму у телеграм. Я надаю вам дуже багато цінних порад безкоштовно, але вони вам допоможуть багато що зрозуміти і жити щасливе життя. Тут в будь-якому разі ще говорять про те, що вам треба якось якимось чином стосовно ваших думок попрацювати. Так. І десятка чаш. І. Тоді, безумовно, Всесвіт вам відповість своїм же коханням щодо вас. Тобто, дивіться, коли ви почнете в світ транслювати, я багата, я успішна, але це не просто як афірмацію говорити, це треба відчувати, хоча би почати це бачити. Що навіть оцей цей стіл, який у мене є, це про багатство, оцей костюм, оця кофта. Все те, що там косметика на обличчі, це все про багатство, розумієте? А я можу ще бачити, ох, я б хотіла стіл із мрамора, да? Я б хотіла не у ці штани, хоча вони, до дуже, речі, дуже коштовні, а хотіла б штани гучі, розумієте? Тобто тоді буде нестача. Тобто вам карти вольва, що все в вашій голові. Яка ще порада феєчкам, колісниця? Йдіть за своїми цілями. Не обертайтесь на тих чоловіків, на тих людей, які приходять в ваше життя. Йдіть за своїми цілями. Розумієте? Бо тому, кому треба, той піде за вами. Так, пустіться і все тоді буде по справедливості. Тобто не переживайте, знайдеться і та людина, і ті люди, які підуть за вами, розумієте? Два старших аркани. Тут у вас пауза була відносина з чоловіком, але, з людьми, але ви вже з паузи виходите. Вам кажуть, ви ще не вийшли, вам кажуть, виходьте, тому що ви рішення все рівно стосовно цієї людини або цих обставин не приймете. І ще порада. Порада. Ну, порада яка вам? Вам кажуть про те, що у вас всі кубки наповнені. Ви сама не радієте життю. Тобто ви не бачите те прекрасне, я говорила вже, що у вас є, бо у вас всі кубки наповнені. Всі. І порада. Кажуть, вибирайте, ви достаєте на вибору шляху, вибирайте свій шлях, підійдіть до нього з головою, а не тільки через емоції. Так, і вже переставайте думати про те, що вашому житті не вдалося стосовно емоцій. Йдіть за своєю метою і вам карти кажуть, що ви прийдете до Єрофанта. Ви станете мудрішою. Аркан Сила, ви станете сильною, ви можете порати своїми емоціями, почуттями. І що це дасть феєчкам? Це дасть те, що пролива чаш, ви будете коханою жінкою і ту Спентаклі. Ну, що краще, до вас тоді прийде такий подарунок долі, на який ви навіть не могли зважати. Ту спетаклю, коли випадав раніше, переставали робити розклад. Я так само роблю, тому що це про те, що. До вас прийде набагато більше почуйте мені, ніж ви очікуєте. Напишіть в коментарях. Я готова прийняти набагато більше, ніж я очікую. І так воно і буде.